А перший інструмент, яким я хочу з вами поділитися, це матриця зважених рішень. Поставте, будь ласка, плюс в чаті, хто користувався цим інструментом, чи хто користувався. Поставте, будь ласка, плюсик. А матриця зважених рішень, давайте я вам трошки опишу, може ви не знаєте, що саме так вона називається, бо є різні назви, є англійською і так далі. А це про те, коли ми спочатку виписуємо саме фактори і критерії для прийняття рішення, а після цього ми зважуємо спочатку критерії, ми ще не доходимо до рішення, а зважуємо критерії і роздаємо їм пріоритет. Після цього окремо описуємо варіанти рішень, які в нас є, які нам потрібно оцінити. А потім кожне з рішень ми індивідуально порівнюємо і оцінюємо відносно цих критеріїв. Ось, можливо, хтось з вас працював вже з цим інструментом. Поставте, будь ласка, плюсик, а якщо не працювали, поставте мінус. Так, Катю, дякую, що перший мінус поставила, щоб я теж зрозуміла, наскільки так, бачу мінус. Окей, добре, поки що бачу тільки мінуси. Дивіться, ми на курсі нашому будемо прям детально в практику йти з цим інструментом. А зараз я вам покажу приклад, який, можливо, якщо хтось з вас зараз шукає роботу, може стати класним інструментом для того, щоб ви прийняли зважені рішення для себе. До мене іноді звертаються з запитами про кар'єрні консультації, і я бачу, що цей інструмент ідеально лягає в ситуаціях, коли людина не знає, на чому їй сфокусуватися. Ось є багато варіантів: хочу в найм, хочу свій бізнес, хочу консалтинг, наприклад. Чи хочу в таку індустрію або в таку. Чи є можливість, ось хтось з вас писав, залишитися сіньором і мати більше ресурсу, часу для того, щоб проводити якийсь власний консалтинг і свої проекти, або все ж таки йти на lead-роль розвиватися. Ось це також класний приклад. І ви можете для себе виписати спочатку, ось дивіться, тут дуже важлива послідовність, будь ласка, якщо ви будете цим користуватися, йдіть по цій послідовності, не стрибайте одразу в рішення. Тут важливо спочатку виписати фактори, які для вас важливі. До того, як ви розглядаєте якісь вакансії, якісь компанії, просто де вам далі працювати, випишіть, що для вас важливо. Це може бути фінансова винагорода, стабільність, там, бажання розвиватися, ви більш схильні до чогось нового чи то чогось більш зрозумілого, скажімо так, безпечного для вас. Тобто ви хочете більш безпечну роботу, яка не викликає у вас зайвого стресу. Це також може бути фактор. Ось, тому ви можете розписати, що саме для вас важливо, а далі необхідно надати вагу цим факторам. Вагу ви можете надавати або відсоток від 100, і, ну, це, знаєте, найпростіше, як на мене, для сприйняття варіант. Або ви можете, наприклад, давати пріоритети кожному з факторів. Ви можете казати, ось це обов'язковий фактор, це там є, ну, методологія, погане слово, але тим не менш MoSCoW, це скорочено від must, should, could, want. Ось це must, без цього далі не піду, це обов'язково. Should дуже хочу, бажано до цього прийти, але поки що можемо почекати. Could – це було б чудово, якщо б це було. Want – це, ну, Приємно, але ніяк не впливає на мої рішення. Скажімо так. Ви можете використовувати таку методологію, чи ви можете просто від 1 до 3 оцінити кожен з факторів. Тут у прикладі я наводжу, як ми можемо розподілити 100% між факторами. І ось це другий крок. Тобто поки що ось ці варіанти ви взагалі не розглядаєте. Ось взагалі. Як тільки ви вже зважили всі ваші фактори, а ви далі виписуєте, які у вас зараз є варіанти. Можливо, у вас є вже два офери від компанії А, від компанії Б, і ви думаєте, чи не піти вам у свій бізнес, надавати консалтингові послуги, чи якісь консультації, чи, може, ви в коучингу працюєте і готові надавати індивідуальні коуч-сесії. Ось, і далі ви починаєте проставляти оцінки від 1 до 5, де 5 цілком відповідає найпозитивнішому результату по цьому фактору. Ну, з прикладом фінансової винагороди це буде компанія А пропонує найбільшу винагороду з усіх варіантів. А одиничка означає, що найменш відповідає. Наприклад, незалежність у прийнятті рішень, якщо для вас це важливо, в компанії А я розумію, що в мене там буде вища посада і в мене буде більше незалежності в прийнятті рішень хоча б у моїй зоні відповідальності, а в компанії Б я буду все ж таки в ролі individual contributor, і там, ну, буде менше в мене вплив на це. Ось, тому ви ці фактори зважуєте. Що тут ще важливо? Важливо кожен зі сценаріїв ваших оцінювати окремо. Якщо ви вже оцінили компанію А, закрийте її чи рукою, чи ще чимось, щоб не бачити ці оцінки. Бо наш мозок одразу починає порівнювати, і може бути ось такий bias вже попереднього нашого рішення. Тому закривайте кожен з варіантів і оцінюйте кожен з варіантів виключно відносно факторів, які ви вже визначили. І бажано під час цього вагу факторів також приховати, бо це також може бути bias. Тому приховуємо все і оцінюємо чисто колонка фактори, назви і опції, які у вас є. А далі ви перемножуєте ці всі показники 15% на 5, 25 на 5, 15 на 1 і так далі, сумуєте і отримуєте загальний бал. І чисто в математичному прояві ви можете побачити, що власний бізнес лідує з точки зору того, що для вас зараз важливо. Ось таким чином можна приймати ці рішення.